Всім привіт! Ми продовжуємо летсплей ЗОРЯНЕ ЗАТЕМНЕННЯ. З вами KimJeyus і містер Руф.
Всім привіт! Мене ще не вбили, я ще, ще вижила.
І містер Мускул також.
Так. Містер Мускул. А так, але в попередній серії ми побачили, що там вдалі зліва є човен, ми туди зараз попливемо.
Так.
Ще, друзі, з'явилася така ідея, мені здається, що так як я граю перший раз, мені треба змінити одяг моєму скіну.
Так.
І якщо ви, наші підписники, хочете, щоб я змінила свій одяг свого, так скажем, персонажу, то ставте лайк і пишіть коментарі або плюсик, типу «зміни одяг». І я замовлю нове вбрання для свого е, скіна у... І пишіть в коментарі, щоб я замовила новий одяг для свого скіна в KimJeyus.
Так, добре, друзі, ми про-
Якщо, друзі, ви хочете цікавитися скінами, ви також можете зайти а, в її інтернет-магазин, вона там створює сама а, скіни різні, по замовленню малює, тому можете звертатися і або писати в коментарі, і вона вам скине посилання на свій магазин.
Так, кого, друзі, зацікавило, я малюю скіни на протязі вже декілька років. Зараз я кровать заберу. Декількох років. Так, лопату прийдеться попрощатися з нею. <clears throat> На- Так, малюю я скіни років так-то чотири десь. Так що пишіть, кому надо скін, скину посилання на свій Discord і туди зможете написати. Так, а ми продовжуємо третю серію. Ми знайшли ось корабль, но я гадаю, ми тут уже були.
Думаю, да.
Викинемо те, що нам не потрібно.
Ми пливемо кудись.
Так. Кудись незрозуміло куди. У мене вже місця немає, де сохраняти речі. Ну, барахолка.
<laughs> Пливемо шукати якийсь цікавий біом.
Звіняй. Що?
У-у-у!
Так. <laughs> Сквіді.
У, в нього є палички.
Так, ну тут риба, забираємо рибу. Дерево потрібно брати.
Сквіді.
І
Сквіді, в нього є професія?
сквіді.
Сквіді буває.
Остається,
О, що це? Друзі, що це таке було?
що... Не зрозуміла, а чому тут де сквіді обичний взявся? Він що, заблукав?
Ось пливе ще один сквіді, дивіться. А що це він на всю катушку тут пливе?
Е.
Ми сквіді там залишили. Пливемо, тому що тут ще один човник такий знайшли. Давайте подивимось, що в ньому. А в ньому...
Так, тут у нас яблуки, дуже темно, ми пливемо. Доганяє, ну я надіюсь, не догонять.
О, портал!
Не доженуть.
Під нами є портал.
Ого! Вау! Давайте підемо сюди, подивимося, що там, може там сундук є? Сундук повинен бути, але немає його. Повинен. Ну, він не...
Є, є, є.
А, є? Бо я не займ... Що тут у нас? Так. Берем, надо випливати, бо, йо-майо. Так, гейзери нас підкидуть.
У мене підкинули. Можна яблука їсти, на П П сидимо.
Мені здається...
Ой, мене забрало вниз. <laughs> Поможіть. А, все.
<laughs> Мені здається, що треба забрати цей блок.
Сіла.
Там є блок, золотий блок. В тебе є якийсь...
М.
Кам'яним кайлом не можна, да?
У мене є тільки... От я ось не, не пам'ятаю, чи можна, чи нельзя. Так, а ну я зараз попробую. Воно під водою ще ламається довго. М, Я думаю, я не зламаю.
Ну да. Мені здається, що не можна, не можна, мені здається.
Не буду лам. Ну, я теж так м, гадаю. Воно і так довго ламається. Ну, це треба желізне кайло, але у мене такого немає.
Ой, що це, друзі?
Так, ми пливемо далі. Нас за- лодка може зацепити. Оці гейзери в нас можуть затягнути під низ, під воду. Ну, опасно, коротше, це. Так. Кружляємо туди-сюди. Кальмари плавають, сквідварди. У них все прекрасно в житті.
<laughs>
Хмари в нас квадратні, як ви бачите, обичні. Це огірки так світяться чи що? Я в шоці.
Думаю, так.
І чорнобильські огірки, ну ви подивіться на них.
Ого. Дивіться, ще одна лодка чи що.
Отак. А, ні, ні, це вже суша. Е, Цей скелет стоїть так, типу, в смислі? В смислі? Вау, такі дерева, це, не новий біом. Вау!
Давай, може, тут залишимось?
Дивіться на нього. Давай скрін.
Ой, що це?
Да, а ну давай. Новий біом якийсь?
Попали.
<laughs> Це гейзери були. Так, вони можуть зламати лодку. Вау, дивіться, який ліс. Вау. Я думаю, ми можемо на время тут залишитись на час деякий, але, можливо, і на, фе... на весь час. Не знаємо.
Давайте, давай ось тут поспимо.
Давай, може, туди, типа, запливемо, або само десь. Ну, ми зараз будемо ночувати на вот такі міні-лодки.
Ось тут, я думаю.
Unpacking check. Так, я ставлю ліжко. Так, у нас два ліжка. На них можна пригати, матрас не поламати, головне. Так.
Головне, голову не зверну.
Вау. Так, дивіться, що нас зустрічає.
Вау. Диви, подивись туди.
Або давай тут, може, скріншот тут. А ну. Вау, ну красиво, красиво. Так, все, пошли. Так, ми припливли, як ви бачите, в надзвичайне якесь місце незрозуміле, якийсь ліс. Так. Ти знайшла кровать другу?
Да.
У, вау, дивіться, як це кр- прикольно.
О, це що, домик як? А що це? Дивіться. А чому забор в дереві?
Це, мабуть, так трендово. Ми по якихось зарослях пливемо.
Вау.
Тут дуже красиво.
О, рожеві дерева.
Я думаю, ми можемо залишити. Вау!
О, вау. Моє серденько розтаяло.
Вау! Тут
Вау, просто клас. Ви подивіться на це, я не можу.
дуже.
У мене, я затамувала подих.
Так, ми вилазимо, припаркувалися. Вау.
Це що за... Вау, там навіть ліами рожевого кольору.
Так.
Це що таке?
Вау. Це сакури чи вишні?
О, це вишня, напевно, навіть бамбук є.
Вау.
Це просто щось нереальне.
Вау.
Я в шоці.
Друзі, подивіться, як це чудово. Такі красиві дерева по типу в болоті. Давайте прогуляємося по цьому біому.
Давайте знайдемо місцину для е, там, де ми вже будемо будувати будиночок.
Так. Так, у нас тут є вівця.
Я чую,
Я зараз вб'ю.
я чую, десь булькає лава.
М, Цікаво. Так. Давайте підемо. А я теж щось чую. Давайте подивимось.
Можливо, вона під землею?
Я не, з- не знаю. Так, а ти де? Зараз ми заблукаємо.
Вау! Я ось тут, там, де ти барана вбила.
А, ось. Так, іду, йду. Іду.
То ми спускаємось вниз, так?
Так, ну тут.
Чи давай пройдемося сюди, можливо.
Ну так. Давай, давай. Ми зараз проходжуємось по цій красивій долині, якщо це так можна назвати. Чи це вишня, чи це сакура. Хто вважає, як знає.
Я, я, я думаю, що це вишня. Я граю, граю взагалі перший раз, і для мене це щось таке незвичайне, таке дуже гарне.
Ну, мабуть, так.
Я в захваті просто.
Так, і мені теж все подобається. Квіти лівітують, це база.
Вау! Просто чудово! Це чарівно.
Це рай, в якому можна залишитися.
Думаю, так, ще музика така приємна в Майнкрафті.
Плаваємо, учимося плавати разом із моїми уроками.
Уроки плавання нікому ще не мішали.
Ну, да. Так, так, пливемо сюди.
Шки тут. І, можливо, десь тут будемо строїтись.
Так. А ось і ти.
Ой, ну це просто красиве, красиве.
Так. Так. Я думаю, тут можна безкінечно ходити.
Ех, думаю, так.
Але.
Хочеться біля води, тому що можна буде рибу половити, город зробити.
Ну так, ліг спати.
Можливо, ось на цьому пагорбі, можливо, вирівняємо його, чи що? Чи ні? А ні, тут, тут прірва.
Ну, можна, ось тут корови є. Прірва, ну тоді, наверно, не, не буде, мабуть. Давай підемо далі, подивимося, що тут.
Давай. Куди йдемо? Вниз спускаємось? О, мені здається...
Я думаю, гадаю, так.
Ой, то що таке? То що, портал?
Корови.
Вау, які дерева, я не можу. О, ще красивіше починається.
О, друзі, ми... Вау! Друзі, дивіться, які ми знайшли дерева. Як- Мабуть, це новий біом, чи що це таке? Дивіться, вау, яке дерево красиве.
Вау.
Так, воно таке велике, тут корови. Їм це подобається, мабуть.
Я думаю, що це для них кайфушки.
Так. Вони ловлять кайфарик.
Ой, ну тут вообще клас. Можливо, на цьому? Отут, можливо, вирівняємо. Де ти?
Так, а ну, зараз я йду.
Тому що тут ви-, вид дуже класний.
Не поня... не зр- Так, а ти. А, бачу, бачу, йду.
Думаю, може, якщо вирівняти цю територію.
А, ну, можна. Тут на пагорб біжить і так дивиться на річку.
Да, типу, вікна такі панорамні зробити і такий оу.
А на цьому ми будемо закінчувати нашу третю серію. Підписуйтесь і ставте лайки, щоб була четверта серія. Всім пока!
Так, друзі, всім пока, до наступної серії. З вами був містер Руф.